Новий клієнт у мене на Апворці, я з ним домовився про дзвінок перший. Зідзвонилися з ним, е, і тут він каже, що зараз якась дизайнерша приєднається ще на call. М, Він її знайшов буквально там, не знаю, за, за годину до того, як е, зі мною задзвонитися. Коротше, вона підключається, він просить включити камеру. М, а Вона камеру включила, там буквально там на секунд десять включила і виключила камеру. Він е, каже: "Включи камеру". Вона каже: "Я не хочу включати камеру, сер". Він почав е, на, наполягати на тому, щоб вона включила камеру. Каже, що типа, давай, я хочу мати прямий контакт, е, зоровий контакт з тобою. Так що включай камеру, або ми не будемо працювати. Вона каже, що сер, я там е, з арабської країни, щось таке вона сказала. Я, м, це типа не дуже гарно, що я, я не хочу себе показувати. Типа не дуже гарно, що я себе там буду показувати. На що він сказав таким грубим тоном, що е, мені це не подобається, я з тобою працювати не буду, типа до побачення. Ну і все, коротше, вона на цьому відключилася. Я просто, я просто чесно сидів, слухав, сидів, просто слухав, слухав, трошки в шокі був. Але я вирішив для себе після цього інциденту, що я з цим клієнтом працювати не буду. Якщо, якщо він так наїжджає на, на фрілансерів, то я думаю, з ним далі не варто навіть пробувати працювати, бо може з ним просто бути така сама фігня. А що ви скажете? Хто правий, чи фрилансерша ця, яка не захотіла камеру включати, чи клієнт правий, хто правий в цій ситуації?